Багато цінностей є в українців. Це і мова, і пісня, родина, наша історія. Але є в українців найцінніше, без чого неможливо життя не тільки в Україні, а й в усьому світі. Саме він є головним гостем на нашому занятті. А хто ж він такий? Це ви скажете, відгадавши загадку. Він потрібен всім у кожній хаті, і їси його щоденно ти. Щоб він був, потрібно працювати, а як є, то треба шанувати. Так, це хліб. А ви знаєте, з чого починається хліб? Наші гості Микита та Наталочка можуть розповісти нам, як хліб з'являється на столі. Навчимося сьогодні шанувати і цінувати хліб. Щоб з'явився хліб у кожного на столі, багато людей докладає праці до цієї важливої справи. Хліб вам не зайчик носить, каже Микитка. Ось брат мій сіє, батько косить. Хліборобом хочу стати, як мій братик, як мій тато. Давайте з вами назвемо професії хліборобів. Тракторист землю підіймає, агроном поле доглядає, комбайнер жнивує, збирає зерно, мельник меле зерно на борошно, пекар пече хліб, шофер перевозить хліб до магазину та зерно з поля до млина. Продавець у магазині хліб продає. Людей цих професій називають одним словом – хлібороби. А зараз Наталка покаже нам, який шлях проходить зернинка, щоб стати хлібом на нашому столі.
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків.
Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета. Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, очистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба.
Хліб, як сонце, каже мама. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. Хліб – найбільше багатство. Люди завжди говорять про нього з повагою та склали про нього багато приказок. Послухайте їх, обміркуйте, чому люди так кажуть про хліб. Щоб хліб мати, треба добре працювати. Хліб – годувальник, святиня людська. Хліб над усією їжею пан.